Доброго, мрійного і трохи змученого ранку, дорогі друзі. Це той самий день, коли всі вже духовно на п'ятниці, але фізично ще десь між другою кавою і сімсот сорок третім файлом Excel. Четвер – це як трейлер до фільму «Вихідні». Емоцій багато, подій мало, але вже хочеться купити квитки і принести попкорн. Тож сьогодні не просто день, це передп'ятничне диво, ще один шанс добити справи, які ви не почали в понеділок. Зробімо з нього шедевр у стилі «ну хоч щось сьогодні встигну». Це Р про ранок. І одразу до новин планети під назвою «Що сьогодні святкувати, щоб не працювати». День обізнаності про незвичайні музичні інструменти. Тож якщо сьогодні почуєте на вулиці звук, ніби слон їсть гармошку, не панікуйте, це не вторгнення інопланетян, це просто хтось грає на австралійському діджеріду з акордом «Не знаю, що я роблю, але мені в кайф». І як тут не згадати Міжнародний день фахівців із впровадження цифрових технологій, тих чарівників, які приходять до офісу, натискають одну кнопку і кажуть: а тепер має працювати. І воно реально працює або горить, але то вже деталі. Переходимо до Дня безпородної собаки. Сьогодні офіційна нагода сказати своєму песику: ти не безпорідний, ти унікальний коктейль сімнадцяти предків і одного голуба в родоводі. У лісі щось хруснуло, не хвилюйтеся, це просто Всесвітній день рейнджерів. Вони десь поряд, обіймають дерево і карають порушників закону поглядом. Я знаю, що ти кинув фантик, дякую їм. А тепер поїхали в Хогвартс, день народження Гаррі Поттера. Сьогодні всі квитки на потяг зі звичайного життя до магічного закінчуються на платформі, та хай йому грець, треба щось змінювати. І хто нас звідти витягне? Звісно, рятувальники. У них сьогодні міжнародне професійне свято. Вони ті, хто витягує нас із вогню, води і особливо з незручних чатів у Вайбері. І на завершення День африканської жінки. Сильні, красиві, впливові і абсолютно здатні зробити революцію лише поглядом. Повага, глибока шана і танець у серці. І про іменини. Сьогодні вітаємо всіх, кого в дитинстві не зупинили на першій букві. Антон, Арсеній, Василь, Володимир, Георгій, Денис, Іван, Йосип, Костянтин, Максим, Микола, Сергій, Степан, Юрій, Ганна, Єлизавета. Нехай вам сьогодні наливається чай саме з того боку чашки, де ручка. І одразу про прикмети. Густий туман зранку буде багато грибів, або бабусі в лісі, або бабусі з грибами. Бджоли летять в поле, день буде гарний. Якщо вони летять на вас, біжіть, день і далі гарний, але для когось іншого. Вітер зранку – це він намагається натякнути, що зима буде сніжною, або що він просто надувся через погоду. Що сьогодні не можна робити? Не можна зловживати алкоголем та їжею, особливо якщо ви не готові потім зловживати спортом і каяттям. Також не лайтесь, не зліться і не заздріть, краще витратити цю енергію на перегляд мемів з котами. І найголовніше, не відмовляйте в допомозі, бо, як показує практика, Всесвіт пам'ятає такі речі. А ще любить іронію. А тепер про те, що нам обіцяє гороскоп на сьогодні. Тож, Овен, оберіть сьогодні щось одне, ідеальний ранок або смачну каву, Всесвіт не дає два бонуси одразу. Телець, якщо не хочеться, не треба. Іноді не хочу, це внутрішній джі пі ес на щось краще. Близнюки, якщо щось іде не за планом, ви просто відкрили новий маршрут, без пробок. Рак, уникайте серйозних рішень до першого обіду і після нього теж, а між ними взагалі ідеально. Лев, сьогодні день, коли навіть коти з вами радяться, використайте це з мудрістю. Діва, ви сьогодні як ю ес бі вставляєте не з того боку, а потім виявляється, що з першого разу було правильно.
Терези, не поспішайте, сьогодні навіть микрохвильовка дає собі шанс подумати. Скорпіон, не намагайтеся контролювати все, особливо Wi-Fi, це шлях у безумство. Стрілець, сьогодні стріляйте жартами, а не планами, люди потребують сміху. Козиріг, ваш настрій сьогодні як пароль на сорок вісім символів, складний, але надійний. Водолій, все, що ви сьогодні скажете, може стати цитатою, особливо якщо це буде про булочки. Ну і риби, ви сьогодні як телевізор у спортзалі, ніхто не розуміє навіщо, але всім приємно. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, вже за традицією про головне. Друзі, ви на четвертому рівні цього тижня, а це означає, що ви вже пройшли три боси і залишилося зовсім трошки до головного призу вихідних. Так, можливо, щось сьогодні не вийде, але давайте чесно, ви вже подолали понеділок, не здалися у вівторок і не розпустилися в середу. Це вже перемога і вона ваша. Хваліть себе за дрібниці, за кроки, за спроби, бо кожен четвер – це маленьке браво самому собі. І якщо сьогодні хочеться просто зробити одну річ і зробити її добре, це вже гідна ціль. Ви той або та, хто витримує, хто йде, хто створює, навіть якщо здається, що нічого не створюється, бо іноді найважливіше просто бути. І ви є. Ну я дякую, що ви прокидаєтеся зі мною. Гарного вам дня, тільки класних емоцій. Бережіть себе, свої думки і чайник, який ви забули вимкнути. Ну і головне, друзі, ніколи не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.